3 гектара. Площа забудови ділянки складає 1,4, це 23%. Площа доріг, проїздів, автостоянок складає 24%. Площа озеленення цієї ділянки складає 31%. І площа покриття майданчиків для занять фізкультури, відпочинку дорослого населення, дітей 22%. Що стосовно щільності. Минулий раз ми довго дискутували, ми зробили два розрахунки. Один розрахунок — це згідно ДСТУ, визначення класу наслідків. Другий розрахунок — це по коефіцієнтам сімейності. Згідно ДСТУ, по розрахунку класу наслідків на нашу площу, а це 130 тисяч 325 квадратних метрів, виходить 4975,5. Тобто 4976, те, що було озвучено минулий раз. Якщо брати по коефіцієнтам сімейності, коефіцієнт сімейності взяти для однокімнатних квартир 1,4, для двохкімнатних 2,4, для трьохкімнатних 3,1. Щільність населення становить 3955, що на тисячу мешканців менше, ніж по ДСТУ. Ми якби минулий раз сказали, що по сімейності буде більше, навпаки, бачите, на тисячу мешканців менше. Ми зробили розрахунок у відповідності до ДБН планування і забудови. При розрахунку по ДСТУ у нас виходить на нашу ділянку за мінусом, як прописано в ДБН, вигул собак і автостоянки. В розрахунок ми взяли, у нас вийшло 874 людини і при розрахунку коефіцієнта сімейності 695. При нормативних 950. Тобто у нас менші показники, ніж дозволені по нормам. Так. Може, у когось є питання до розрахунку?
Є питання, а скажіть, ви коефіцієнт сімейності брали там для однокімнатних, для двохкімнатних, він встановлений один статистичний в цілому на будь-яку сім'ю.
Ну, він взагалі статистичний. Він взагалі статистичний, може плавати, не плавати, він може в дуже маленьких пределах. Ну, в Броварах я не знайшов.
Ні, я маю на увазі, що він не стосується квартирності, він стосується просто коефіцієнту людей, які знаходяться в будь-якій сім'ї.
Ми брали по місту Києву.
Однокімнатна, двохкімнатна, взагалі сім'я по статистиці визначена 2,63.
Хоч вона заселяється в однокімнатну, хоч вона в трьохкімнатну. Тобто це сім'я.
Це ви казали минулий раз, це все фрази. Покажіть мені документально, де це воно прописано.
Ні, а де отой розрахунок, що ви на нього посилаєтесь? Такого в ДБН?
Ну це чітко, ну, є норми ДСТУ, ДБН.
Ні, ну, Олександр Миколаївич, ну це норми ДБН, ви правильно говорите. Про статистичні дані вони в ДБН ніколи не враховувались, на жаль. Це ж не питання навіть до цієї будівельної організації.
Ми ж навпаки хочемо вам донести, що ми зробили розрахунок по ДСТУ, де в нас більше мешканців, ніж по коефіцієнту сімейності. Тобто ми не занижаємо показники, ми навпаки їх рахуємо такі, які повинні бути на сьогоднішній момент.
Дивіться, ну в цій нормі, яку 6.1.19, да, там не сказано про квартири, про кількість кімнат в квартирі. Там взагалі береться при визначенні потреби території для розміщення і так далі, якщо читати повністю його, да, то необхідно визначати диференційовано для населених пунктів з урахуванням демографічних показників, типів житлових будинків, що передбачаються застосувати, в тому числі обсяги соціального житла. Однокімнатна чи двокімнатна, все рівно 2,63 на сім'ю. Квартира, сім'я. Ну так я розумію.
Ні, так правильно, у нас по ДСТУ в розрахунках є ось,
Ні, ДСТУ, ми не беремо ДСТУ, ми зараз беремо.
площа відокремленої сім'ї, тобто 10,5 виділяється. І площа квартир, для яких розраховується кількість мешканців.
Ні-ні-ні.
Ну, ці всі розрахунки є.
Так 10,5 додатково ж виділяється. 21 на людину плюс 10,5 на другу людину.
Правильно. Це все є в розрахунках.
Ні, ми маємо на увазі, що один розрахунок по ДСТУ для класу наслідків, а ми зараз з вами говоримо по ДБН.
Да.
І тут не сказано, що там приміняється до кімнатності квартир, скажімо так. Цього не сказано в пункті 6.1.19. Чому ви вирішили, що сімейність для однокімнатних ДБН Б2212 19 року.
Який у вас ДБН? Який у вас ДБН?
Планування і забудова населених пунктів. Ми ж про це ДБН говоримо?
Ну да.
Ну, от там і написано, читаю повністю. 6.1.19. При визначенні потреб у території для розміщення житлової забудови слід виходити з умови розселення одного домогосподарства в окремій житловій одиниці, в дужках квартирі або будинку, дужки закриваються. Тобто нема одна кімната, там три кімнати в квартирі, домогосподарство. Розрахункову житлову забезпеченість на розрахунковий термін містобудівної документації необхідно визначати диференційовано для населених пунктів, оте, що для Київської області, для Закарпатської і так далі, диференційовано. З урахуванням демографічних показників, типів житлових будинків, що передбачається застосовувати, в тому числі обсяги соціального житла. Все. Про квартири, якого вони типу, написано домогосподарство. Однокімнатна, трикімнатна, це все домогосподарство.
Все, і крапка. Тут більше немає таких якихось люфтів, де ми могли б щось там. 6, 1, 19.
Світлана Миколаївна, у вас є що додати?
Ні, я в розрахунки прямо не влажу, тому що по містобудівним умовам у мене щільність зовсім інша. У
422
Да, от дивіться.
мене йде на
людини на гектар.
О, і в доповнення до своєї, да.
гектари. У мене гектари. А оці квартири я не розраховую.
Написано в містобудівних умовах. Задана щільність 422 людини на гектар. Гектарів 6,3. Якщо ми перемножимо 422 на 6,3, ми отримаємо 2660 чоловік. І ця цифра записана в містобудівних умовах. Все.
Ви,
Питання просте, як двері. Я не знаю, куди далі.
напевно, між строчками читаєте. Ну, як...
Ні, дивіться.
Це щільність для
Ще раз звертаю. Ні.
Ви чітко
мікрорайону, не для цієї ділянки.
Правильно, мікрорайон скільки гектарів?
прочитайте, що там написано зверху в шапці.
422. Розрахункова кількість мешканців 2660.
Дивіться, це був містобудівний розрахунок, який був поданий замовником при видачі містобудівних умовах.
Ні,
Це сам.
Ну ніяк це не може бути.
це не містобудівний розрахунок, це містобудівні умови, там
Містобудівні умови видані на
Олександр
уже.
підставі
Михайлович, містобудівні умови надавали згідно містобудівного
Дивіться, будь ласка, на екран, на той же
Правильно.
розрахунку
самий ДБН,
Правильно.
замовника
Правильно.
який ви тільки що
Але ж вони.
Держспецзв'язку.
говорили.
Тут же ж нічого не змінено, воно ж залишилось. І цю цифру треба витримувати в проєкті. І все.
Яку цифру?
2660 чоловік.
Почекайте, там є площа.
площа.
130 тисяч.
Тут є вже люди, вам пораховано.
Почекайте, 130 тисяч. У нас 130 тисяч так же само проекту передбачено.
Ми говоримо зараз про кількість людей.
Ні, ну це ви видумали.
Хорошо, так і скільки у вас тоді квартири, скільки квадратів?
Дивіться, ось таблиця, по якій ми рахували, в якій чітко показано,
От, ні, дивіться, візьміть 6,3 гектара.
Олександр Михайлович, давайте не перебивати.
дослухайте мене до кінця. Щільність населення на 1 гектар території площі земельної ділянки прибудованої території. А ви говорите 450 на щільність населення мікрорайону, а ми зараз говоримо за ділянку. Це абсолютно різні речі.
Ні.
Стоп, стоп, а містобуда що?
Мікрорайон не з 6 гектарів складається, мікрорайон складається там з 15 гектарів.
Я забув, вибачте. Вибачте, як до вас звертатись, забув, чесно, вибачте.
Владислав.
Владислав, не Олександр. Дивіться, ми говоримо про фрази і термінологію, і дані, які вам надані містобудівними умовами. Якщо ви з ними були не згодні, ви мали, мабуть, внести зміни якісь. Не в ці ні.
Ми внесли зміни.
Тут в цій частині змін немає. І там написано.
Олександр Михайлович, вони і розробляли, ще раз кажу, замовником Держспецзв'язок і розроблені містобудівний розрахунок. Згідно містобудівного розрахунку були видані містобудівні умови.
Я про них і кажу.
Да.
От вони, от і воно і написано
Я ні на йоту.
Але дивіться, правильно він зазначає.
2660.
Розумієте, певних прогавин, які були в містобудівній взагалі ситуації в Україні, їх досить багато. І вони ще не ідеальні, на жаль. Тому що містобудівний розрахунок брався не на територію, а дійсно брався на мікрорайон. Те, що зазначає Світлана Миколаївна.
Ну, ці 6,2 гектара.
Да,
Тут
6,3 гектара.
да.
6,3 і перший, і другий мікрорайон.
Ні, на весь мікрорайон.
Так,
Ні-ні-ні, Ні, там
Ну тут же
Правильно.
6,3.
На
написано у нас.
Ні, 6,3 це їхня ділянка.
перший, другий мікрорайон четвертого району.
Там перевіряється дуже просто. Там три цифри. 2666 людей. Записано прямо, чітко.
Отут. І в їхньому місторозрахунковому.
І написано площа 6,3, чітко записано. І щільність 422, чітко записано.
Да, і чітко записано перший, другий район четвертого житлового району. Теж чітко записано.
А для чого тоді
На першій сторінці.
Ні-ні-ні, щільність, тут не зазначено, що
порахована загальна кількість 2650?
То що розрахунок тоді робився
оця щільність відноситься.
Ні, дивіться, на початку містобудів є посилання на
на мікрорайон. Не на ділянку.
2650 – це
детальний план першого і другого
Не на ділянку.
Да.
мікрорайону.
А можна нам пояснити записку нарешті отримати?
Олександр Миколаївич, подивіться, щільність не написано для якого фрагменту.
В рамках запиту на інформацію отримаєте.
Дивіться, щільність забудови ви не написали, чи не ви, спеціаліст, не написали, чи це району, чи це кварталу, чи це прибудинкова територія.
А ми вже чекаємо. Кварталу.
Написано, щільність забудови. І коли ми беремо цю 422, умножаємо на 6,3, получаємо 2,66.
Ні, так 422 завжди береться по містобудівній документації. Будь-які містобудівні умови ви візьмете наші. Вони всі відповідно до містобудівної документації визначаються. Ми не беремо, ми не видаємо містобудівні умови конкретно на забудову однієї ділянки. Береться посилання на містобудівну документацію. В містобудівній документації детальний план першого, другого мікрорайону є посилання, є сканкопія у вас, є посилання на детальний план. В цьому детальному плані показано, що для другого мікрорайону 400, там навіть 450 осіб на гектар. Вони визначили 422.
Дивіться, ще раз.
Нема перевищення.
Якщо записані цифри, проєкт має відповідати містобудівним умовам, так? Так.
Вон типу.
Тепер дивіться, якщо вони знайшли там неточність чи якусь похибку, вони мали звернутися, внести зміни в ці цифри. Зміни не внесені ні в 2660 чоловік, ні в щільність.
Олександр Михайлович, ну дивіться, ну, ви правильно говорите про те, що написано, але ви не читаєте далі. Далі розрахунок в містобудівних умовах зараз взагалі не вказуються ці дані. Розумієте? А раніше таким чином вказувалося, але брались дані з містобудівної документації і планування на весь мікрорайон, що воно відповідає отаким-то цифрам на мікрорайон.
Добре, Ігор Васильович.
І з
Зараз 19 рік,
Але ж записано, от
урахуванням всього.
тоді ми рахуємо весь район, правильно?
якщо
Так.
Не весь район.
Тоді нам треба порахувати всіх зелений квартал, лісовий квартал,
23 рік.
які
правильно?
Ні, дивіться, якщо ми беремо детальний план повністю четвертого житлового району четвертого, там 330 гектарів, і там щільність населення 450 осіб на гектар.
межі кварталу?
Це враховуючи лісопаркові зони, паркові зони, лісовий квартал, всі-всі до єдиного, це повністю вся територія.
Приватні забудови, да?
І вулична дорожня мережа сюди входить, і все. І виходить 450. Але якщо ми візьмемо конкретну ділянку лісового кварталу, там десь 1022 виходить, колись розрахунки робили.
Ні, ноль.
Ви розумієте, ця ділянка по щільності, якщо ми беремо окрему ділянку, вона перевищує, але там немає...
Скажіть, межі кварталу, не кварталу, межі цього мікрорайону, першого мікрорайону,
Межі першого і другого району.
Перший, другий мікрорайон починається з вулиці Шевченка до вулиці Чорновола, і там вулиця Соборної,
межі. Так. Симоненка, а з іншого боку Симоненка, Київська, так?
Частина Соборна.
не Симоненка, Соборна, ну ми надамо графік.
Собора і Київська.
Сокура, ні, воно виходить
Коса оця.
Ні, повністю до Чорновола виходить.
повністю до кінця, до Чорновола, враховуючи там, де на сьогоднішній день автозаправка, враховуючи там, де торговий центр, Маркмол, все це входить повністю в другий мікрорайон, житловий мікрорайон.